Всім привіт! Мене звати Віка, мені двадцять п'ять, та я приїхала до Канади за програмою cuaet. На своєму каналі я ділюсь своїм досвідом еміграції, а також проблемами, з якими я зіштовхнулась при еміграції. Тому перед початком відео хочу попросити тебе підписатись на мій канал, якщо ти ще цього не зробив чи не зробила. Ласкаво прошу. Так, в цьому ж відео я хочу поділитись таким, знаєте, гірким досвідом роботи в Канаді. Я сподіваюся, що, можливо, ця історія когось вбереже від таких самих помилок. Історія не моя, а мого друга Діма, з яким ми знімаємо разом квартиру. І, на жаль, після того, як з ним це трапилось, він опублікував це в групах Facebook і виявилось, що на такі уловки потрапляє чи не кожен другий українець, який приїжджає до Канади. Тому давайте розпочнемо. Ця історія, <laughs> як ви вже зрозуміли, про те, як Діму кинули на роботі. Як це сталося, де він знайшов цю роботу, давайте взагалі розповім про досвід його роботи і як він сюди потрапив. А коли ми приїхали до Канади, ми тут познайомилися з одною парою з України, і вони вже коли приїхали, мав, ну, хлопець мав роботу. Діма з ним якось подружився, вони розспілкувались, і Діма каже, можеш, будь ласка, запитати, чи потрібно там ще працівники. Виявилося, що так, і Діма пішов з ним на роботу. Це була робота на будівництві, вони там, чесно, я не знаю детально, що вони робили, але це була робота на дворі, вони щось там кирпичом, по-моєму, обкладували будинки, і Діма і цей хлопець були як е, різноробочими. Тобто вони там замішували якийсь цемент, подавали кирпичі, цегли і так далі. А робота загалом була непогана, оплата була двадцять п'ять доларів в час, але проблема була в тому, що робота була далеко. Практично всі будівництва знаходяться за межами Торонто, а не в Торонто. І потрібно було вставати в чотири двадцять ранку, а, а повертався додому Діма десь о восьмій. Ну, тому дуже багато, тому що дуже багато часу витрачалось саме на дорогу. Якби це хоч, знаєте, на роботу, за яку платили, то нормально, а так на дорогу. Тому Діма там пропрацював якийсь певний проміжок часу, поговорив потім з власником і каже, що я там скільки потрібно відпрацюю, але буду змінювати роботу. Той каже, добре. Діма розмістив своє оголошення на Торонтовці. Я думаю, ви знаєте, є такий сайт торонтовка точка ком. Там можна знайти і роботу, можна знайти і квартиру, загалом там багато всього, можете зайти подивитись. І Діма виставив там своє резюме, що він шукає роботу. Йому почали дзвонити, дзвонили дуже багато там різних роботодавців, і позвонив ось один. Він представляється, по-моєму, Алексом чи Олександром, але загалом його звати Альфред, напевно. Я ось тут вам <laughs> напишу, щоб ви також не потрапили. Я маю і номери телефонів, і відео різні, але не можу це виставляти, тому що я знаю, що в Канаді є певні закони, де за це можуть ще й подати в суд. Тому я дам вам тільки його ім'я. Якщо він буде вам телефонувати, то ви вже будете знати, що це він.
Е, Дімі ж він предложив роботу, робота була всередині, що дуже було, так знаєте, заманчиво, тому що е, холодно, зима, на будівництві на дворі там вітри, сніг, працювати холодно. А тут всередині робота, робота не сильно важка, вони е, робили постійно, вони роблять загалом ремонт, але постійно різна робота. То Діма клав ламінат, то там стіни красив, то якісь там е, меблі збирав, вони там робили типу кухні ручної роботи. Загалом робота Дімі подобалась, він казав, що не важка. Єдине, <laughs> каже, що якось м, цей Олександр, я не знаю, як правильно його називати, тому що він Альфред по документам, а, але представлявся Олекс, Алексом. А він все так, знаєте, тянув. Він не любив, щоб там приїхати, швидко зробити, поїхати далі. Він там приїхав, кудись поїхав, Діма щось робить, він там приїхав ввечері, ой, ще це треба зробити. І загалом Діма там виходив на роботу, наприклад, на дев'яту годину, цей Алекс практично завжди запізнювався ще на час, Діма його там час біля метро ждав. І потім вони там працювали десь годин до дев'яти, до десяти, інколи навіть до одинадцяти, тому що, як я сказала, вдень цей Алекс скрізь їздив, а ввечері потрібно було більше наганяти роботу. І як же ж, які ж обіцянки були, і як же ж він кинув з цієї роботи? По обіцянкам було, що він, що робота буде офіційна, що оплати будуть чеками, але він каже, в мене бувають проблеми з чеками, і інколи буду тобі давати готів, ну, готівку. А потім готівки не було, були перекази на карту через e-трансфер. І, в принципі, це нормально, тому що тут е, можна потім цей заробіток задекларувати та сплатити за нього налоги. Тобто це все потім буде офіційно. І він щось так тягнув із цією справкою за роботу, із заплатами, точніше, з чеками. А, і перший, знаєте, такий був дзвіночок, це коли він пообіцяв Дімі е, спочатку платити в кінці тижня, потім каже, я буду платити там понеділок, вівторок. Діма каже, добре, вже пройшло, але вже пройшло два тижні, зарплати немає. А Діма йому щось каже, що, типу, а де ж зарплата? І він кожен день якісь нові відмовки. То те, то те, то те. І ми, чесно, вже так насторожились, тому що якісь такі, ну, якісь дивні постійно були розмови, і ми вже так думали, що щось не так, напевно, що він не заплатить. Тут він заплатив якусь частину суми, ще частину загалом виплатив. Ми такі, ну, напевно, нормально. Діма ще тоді каже, можливо, шукати іншу роботу, але каже, блін, заманює те, що дійсно робота всередині, що не потрібно мерзнути на дворі. Тут проходить там ще тиждень-два роботи, знову затримка в зарплаті. Діма каже, ладно, каже, він, ну, Альфред почав розповідати, ну, як він представляється, Алекс, що в нього там зараз проблеми з оплатою, що я все заплачу, не хвилюйся. Діма каже, добре, дивись, мені, в принципі, зараз кошти не потрібні, мені вони потрібні в кінці місяця. Тільки потрібні було нам на перше число, а Діма сказав на двадцять восьме, щоб заплатити за квартиру. Тобто, добре, ти там пропустив цей платіж, все ок, головне за двадцять восьме, щоб були кошти. Цей каже, да, без проблем, вийди тільки, будь ласка, в суботу та неділю, і я тобі стопудов заплачу. Діма виходить в суботу-неділю, Наступає двадцять восьме число, грошей немає. Діма починає йому телефонувати постійно. Цей бере трубку спочатку, обіцяє, що я заплачу. Діма каже, ну ти ж обіцяв. Він йому каже, що там, що я доросла людина, що я, типу, не кидаю, і взагалі це твої проблеми, що в тебе оплата з квартирою, я ж на тебе свої проблеми не гружу, типу, що мені гроші не заплатили. Діма каже, а до чого тут я? Я свою роботу всю виконував в термін, коли ти просив, я виходив, я все зробив. Цей такий, да, ну, типа, мене твої проблеми, типу, не колишуть. Діма йому реально <laughs> дзвонив кожного дня, це постійно якісь відмовки, то він вже слухавку перестав брати. Ну і дійшло до того, що вже пройшов місяць, грошей так і немає. Ми вбили цей номер телефону в Гуглі. Причому, коли перший раз була затримка з грошима, Діма також вбивав, але чомусь цієї інформації не знайшов. Тут ми почали шукати і знайшли, що цей Альфред вже дуже давно розводить людей, що він розводить не тільки тих, кого бере на роботу, а й тих, в кого робить ремонти. Я знайшла людину, чоловіка, з яким він працював сім років назад, обіцяв зробити йому ремонт, набрався передоплат на десять тисяч доларів і щось там його киданув. Цей чоловік звертався в поліцію, але, каже, немає що йому пред'явити. І каже, що він так, ну, він же за ці сім років вже <laughs> вивчив всю його біографію, дав мені от справжнє його ім'я. І каже, що він дійсно бере на роботу українців, білорусів, і потім отак не оплачує. Каже, перший раз виплачує якусь суму, і далі отак тяне, тяне, тяне максимально, скільки людина може працювати, і просто кидає на гроші. Тому ось така історія вийшла. Так неприємна, тому що через те, що він кинув з оплатою, ми не змогли заплатити за квартиру. Нам, ну, там штраф невеликий, нам виставили двадцять доларів, але нам довелось платити з кредиток. І якось, то, знаєте, такий був неприємний момент опустошувати кредитки. Але як сталося, так сталося, нічого страшного, це буде урок. Я сподіваюся, можливо, ця історія комусь допоможе, можливо, буде повчальна. Зараз розповім вам, як вберегти ж себе, щоб не потрапити на таких Альфредів. І що ще хотіла сказати, <laughs> вилетіло з голови. А, так, а, ну давайте вам тоді розповім, що ж робити, щоб не натрапити на, як мінімум, на цього Альфреда. Чесно, тут важко. Ну, по-перше, завжди просіть цю справку про роботу, хоча всі з нею затягують. І, наскільки я знаю, Діма вже на третій роботі ні на одній йому не давали якийсь там договір, де ти підписуєш, скільки ти працюєш. Просто от максимально що дають цю справку з роботи, тому тут важко. А, просіть оплату <laughs> відразу, там, ну, хто там платить, наприклад, через тиждень, і якщо оплати немає, то краще не вірити в це і отак не ходити місяцями, тому що гроші ви навряд чи потім зможете вибити свої. Далі перевіряйте завжди номер, тому що тут всі номери, в принципі, прив'язані до паспортів, тобто, як я розумію, що не можна просто так там викинути цю карточку, з цієї карточки розводити. Тому вбивайте цей номер у Гуглі і читайте максимальну інформацію, яку можете знайти, щоб ось так не потрапити. Тому що, бачите, про цього Альфреда чи Алекса було багато інформації, проте просто ми не перевірили.
І якщо вам буде <laughs> телефонувати от Алекс чи Альфред, ну він представляється ніби Алексом, і буде пропонувати вам роботу по ремонтам, то знайте, що це розвод. Я сподіваюся, що дійсно для когось ця історія стане повчальною, тому що, як пишуть зараз в Фейсбуці, от Діма виставив цей пост, і там просто коментарів тьма, і всі пишуть, що таких історій просто кожна друга, де наймають українців і кидають з оплатою. Звісно, це дуже, так, знаєте, засмучує, напевно. Тому що я ще знаю історії, де так наживаються на українцях, де, от, наприклад, хлопці працюють на будівництві, отримують, ну, щось там близько тридцяти доларів в час. Таку роботу знайти важко, вони якось знайшли через знайомих. І, каже, ми зустріли там ще одного хлопця, який працює так само, як і ми, на такий самий час, ту ж саму роботу робить. Але в нього заробітна плата щось виходить чотирнадцять доларів в час. Тобто просто він <laughs> влаштувався через когось, не напряму, і хтось ось так класно заробляє на ньому шістнадцять доларів в час. Тому, бачите, таких історій багато. Я бажаю вам, щоб ви не потрапляли на них, не потрапляли на таких шахраїв. І, чесно, не знаю, що ще підсказати, просто бережіть себе. Сподіваюсь, дійсно, що це відео стане комусь корисним. Буду рада вашим коментарям під цим відео. Напишіть, будь ласка, про ваш досвід роботи в Канаді, яку роботу вдалося знайти, коли приїхали. Чи не було у вас якихось, знаєте, от таких поганих історій. Діліться своїм досвідом, буде дійсно дуже цікаво під-, почитати. І хто не підписаний, звісно, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляди і пока-пока. До нових відео.